Дієта сода та діарея. Чому ваш кишечник бунтує? Ми розберемо продукти, які викликають діарею. Діарея неприємна, виснажлива і, на жаль, знайома багатьом. Відчуття дискомфорту, необхідність постійно шукати туалет, втрату енергії – все це сильно впливає на якість життя. Часто причина – це не якесь серйозне захворювання, а непереносимість певних продуктів або травних характеристик. В останні роки я активно вивчаю тему нетерпимості їжі та впливу харчування на здоров'я кишечника, і я хочу поділитися своїм досвідом та знаннями з вами. У цій статті ми розглянемо звичайні продукти, які можуть викликати діарею, та обговорити, як вирішити проблему. Чому деякі продукти викликають діарею? Перш ніж зануритися у список конкретних продуктів, важливо зрозуміти, чому вони можуть спричинити порушення травлення. Є кілька основних механізмів. Нетерпимість: у деяких людей не вистачає ферменту, необхідного для перетравлення певної речовини. Наприклад, відсутність лактази призводить до непереносимості лактози, що міститься в молочних продуктах. Харчова алергія: імунна система помилково сприймає певну їжу як загрозу і викликає захисну реакцію, яка може проявлятися у вигляді діареї. Обмежена кишкова здатність: деякі продукти містять компоненти, які кишечник не може ефективно перетравлювати або поглинати, що призводить до прискореного транзиту та діареї. Дратівливий ефект: деякі речовини в продуктах харчування можуть дратувати слизову кишечника, викликаючи запалення та прискорені рухи кишечника. Бактеріальна інфекція: деякі продукти можуть бути забруднені бактеріями, які викликають діарею. Червоне м'ясо – прихований провокатор. Багато моїх клієнтів скаржаться на діарею після вживання червоного м'яса. І хоча це може здатися дивним, є кілька пояснень. По-перше, червоне м'ясо містить багато жиру, що може бути важко перетравити, особливо якщо у вас проблеми з жовчним мішком або печінки. По-друге, червоне м'ясо містить залізо, яке може дратувати кишкову оболонку. По-третє, деякі люди можуть бути нетерпимими до певних білків, виявлених у червоному м'ясі. Порада: спробуйте зменшити кількість червоного м'яса у своєму раціоні і спостерігати, як реагує ваш організм. Якщо ваша діарея зникне, ви можете усунути червоне м'ясо з раціону або їсти його помірковано. Квасоля – здорова, але не завжди зручна.
Квасоля є прекрасним джерелом рослинного білка та клітковини, але вони також можуть викликати діарею. Боба містять олігосахариди, які погано засвоюються в тонкому кишечнику і ферментуються у товстій кишці, що призводить до утворення газів і діареї. Особистий досвід: тривалий час я сам відчував дискомфорт після вживання квасолі, поки не почав замочувати їх протягом ночі перед приготуванням. Це допомагає знищити олігосахариди та полегшує травлення. Горіхи та насіння, будьте обережні з кешю. Кешю – це смачна і здорова закуска, але вони можуть викликати діарею у деяких людей. Це пояснюється його високим вмістом жиру та низьким вмістом клітковини. Крім того, деякі люди можуть мати алергію на кешю. Салат не завжди нешкідливий. Свіжі овочі та зелень є основою здорової дієти, але іноді навіть салат може спричинити діарею. Це може бути пов'язано з кількома факторами. Пестициди. Залишки пестицидів можуть дратувати слизову кишечника. Бактеріальне забруднення. Овочі та зелень можуть бути забруднені бактеріями, такими як сальмонела або кишкова паличка. Індивідуальна нетерпимість. Деякі люди можуть мати нетерпимість до певних овочів чи трав. Рекомендація: ретельно мийте овочі та трави перед їжею, щоб видалити пестициди та бактерії. Якщо ви підозрюєте, що у вас є непереносимість певних овочів, спробуйте усунути їх з раціону та спостерігати, як реагує ваш організм. Шоколад – солодка спокуса з побічними ефектами. Шоколад є улюбленим частуванням для багатьох, але це може спричинити діарею у деяких людей. Це може бути пов'язано з кількома факторами. Вміст цукру. Велика кількість шоколадного цукру може прискорити транзит кишечника. Вміст какао. Какао може стимулювати моторику кишечника. Молочні продукти. Шоколад часто містить молочні продукти, які можуть бути важко перетравити у людей з непереносимістю лактози. Чорниця – не тільки смак, але й потенційний ризик. Чорниця – це продукт, багатий антиоксидантами, але у деяких людей це може спричинити діарею. Це може бути пов'язане з високим вмістом клітковини та цукру. Спорт та діарея – не найкраща комбінація. Вправи, поки у вас діарея, може погіршити стан. Під час фізичних вправ організм втрачає рідину та електроліти, що може призвести до зневоднення. Крім того, фізичні вправи можуть стимулювати рухливість кишечника, яка може погіршити діарею. Як полегшити травлення та впоратися з діареєю? Пийте багато рідин. Діарея може призвести до зневоднення, тому важливо пити багато розчинів води, трав'яного чаю або електроліту.
Дотримуватися bread diet, братська дієта, банани, рис, яблучний тост, допомагає заспокоїти кишечник і уповільнити транзит. Виключіть продукти, які провокують діарею, визначте, які продукти викликають діарею, і виключайте їх зі свого раціону. Візьміть пробіотики. Пробіотики допомагають відновити баланс кишкової мікрофлори та покращити травлення. Керуйте стресом. Стрес може погіршити діарею. Спробуйте методи релаксації, такі як йога або медитація. Висновок. Щоденник може бути неприємним і виснажливим станом, але часто цього можна уникнути, звернувши увагу на свій раціон і слухаючи сигнали вашого тіла. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна, а те, що підходить для одного, може бути не підходить для іншої. Експериментуйте з різними продуктами та методами, щоб знайти те, що найкраще підходить для вас. Якщо діарея не проходить або супроводжується іншими симптомами, такими як висока температура або кров у кріслі, не забудьте проконсультуватися з лікарем. Здоров'я кишечника – ключ до здоров'я всього організму, тому піклуйтеся про нього.